Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Старобільськ, що заважає якомога швидше деокупувати Старобільськ, повернути владу України, Старобільськ, вигнати росіян. Тут буде деокуповано місто, вам, ви маєте, ну тут ви або чуєте, або бачите якісь бойові дії. І в місто воно не зайде. Немає саме Старобільськ. Саме такої битви, бойових дій немає. Проте у вас буде або шлях, дорога через ваше місто, по якому рухатимуться військові. Вони пройдуть, ну, військові України. Заручників є в Старобільську. Так, тут е, будуть повертатися, дивіться, тут в Старобільську або тримають заручників військових, ну і цивільних. Їх звільнять. Там, я так розумію, багато тримають заручників, або це якесь підприємство. Так, на якійсь території. Щось таке відбувається. Угу. І їх звільнять. Тоді в місті дуже сильно пограбоване місто, депресія, або були вже руйнування, але це руйнування вже вони здійснені були. Отак.
Військові вийдуть, росіяни вийдуть, тікать будуть, уходить. Отак. А, її е, десь е, вам ви боїтеся, ви бачите, що йдуть бої, що йде війна. І оцей страх, що воно прийде до, ну, що ця лінія фронту, вона, ну, вона до вас, але вона не прийде до вас. У вас не буде лінії фронту, ну, не буде такої активних бойових дій, проте буде шлях через ваше місто. Рухатимуться військові. Мир, карта миру. Так, деокуповано буде місто, воно буде деокуповано мирним шляхом. Я навіть не бачу, щоб за пеклий якийсь був такий бій. Тільки бачу, що до вас йде от виплати і гуманітарна допомога, бо люди надзвичайно обід, обідрані, бідні, в такої сильній депресії дуже. І е, багато є, хто має втрачені домівки, напевно, що вже там були бойові дії, я так розумію. І оці заборгованості до вас, ну, якась ще виплати мають бути. От. Так, тут всі, ну, тут прийде закон України і все по закону, всі, хто а, потребує не допомоги, отримає допомогу. Так, жителям прийде допомога. І звільнення полонених. Там багато полонених тримають на якійсь території в, за, за, може, заводу, або навіть це медичний заклад, чи з яку, щось там, ну, звільнять людей. От. Так, битва запекла, вона відбувається поряд, вона закінчується. Вб'ють усіх військових росіян, будуть тікати. А навіть не тікати, вони не зможуть і втікти. Ви знаєте, оце, що вони будуть відходити, росіяни, їх в... закриють той шлях, по якому вони будуть відходити. І закриється, перекриється їм дорога постачання, допомоги не буде. Я заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть нам. Заперечую.
Все, що ворог планує, агресію всю щодо цивільних людей, полонених людей у е, Старобільську. Е, руйную всі ці плани. Не можуть вони чинити агресію, більше ворог не може. Заперечую. Заперечую повністю. Відкриваю шляхи дороги на деокупацію Старобільська і повернення всіх жителів, всіх людей до своїх земель, будинків. Буде так. Да, відкриваю, тут відкрита дорога, буде деокуповано місто. Прошу вищі сили допомоги. Да прийде вся в великій кількості зброї для військових України, для деокупації міста Старобільськ. Буде перемога, буде так. Перекриваю, перекриваю. Не зможуть росіяни страчувати, катувати і вбивати цивільних людей і військових полонених. Старобільську тікають, лякаються, складають зброю, руйнуються всі їхні агресивні плани, буде так. Закриваються шляхи дороги росіянам в Старобільську. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть деокупувати місто Старобільськ, звільнити від росіян якомога швидше. Буде так, буде так, буде так. Де буде відновлений мир і звільнені всі люди, що ж утримуються в полоні. Буде так, буде так, буде так. Прошу допомоги для Старобільська, щоб нарешті настав мир і звільнилися люди відкриті. Буде все сказано, здійснено, де прийде допомога. Так, бачите, мають деокупувати вас. Дякую за увагу.